Дорогі глядачі! Сьогодні я з радістю поділюся з вами трьома книгами, які суттєво змінили моє життя і спонукали мене до розвитку та самореалізації. Переконайтеся, що підписалися на канал і натиснули на дзвіночок, щоб не пропустити жодного наступного відео.
Перша книга «Продано». Автор Джеб Блаунт. З першого погляду ця книга може здатися вузьким питанням продажів та як їх покращити. Проте, занурившись глибше, ми зрозуміємо, що питання не тільки в тому, як продавати товар чи не давати скидку. Сенс полягає в чітких життєвих переконаннях, у відстоюванні своєї позиції, не дивлячись на зобов'язання, аргументи опонента та відповідальність. З переговорами ми зіштовхуємося кожного дня, спілкуючись з друзями, з директором на роботі чи навіть з батьками. Всюди потрібно відстоювати свою думку та вміти переконувати. Ця книга допоможе вам навчитися відстоювати власні інтереси, конструктивно переконувати людей та грамотно вести переговори. Друга книга «Scrum». Джефф Сазерленд. Дана книга чудово підійде управлінцям або тим, хто хоче ним стати. Ця книга – це основа українського IT-бізнесу. По методиці Scrum, яка дозволяє робити вдвічі більше за менший час, функціонує ціла галузь. У нас в швидкому та гіперконкурентному світі 21 століття немає місця для марнування часу, зусиль та ресурсів. Навіть якщо ви зробите те, що планували в терміни і вкладетеся в бюджет, може виявитися, що клієнтові вже потрібно щось інше, адже умови змінюються з небаченою раніше швидкістю. Scrum руйнує стереотипи старої методики управління. Основа Scrum – це команда, яка має надзвичайне почуття мети, самоорганізовується та самоуправляється, а таланти її учасників підсилюють одна одну, навіть без зусиль з їхнього боку. Третя книга «Самий багатий чоловік у Вавилоні». Про цю книгу вже швидше за все чули всі. Ця книга – це основа з основ, якщо ви хочете навчитися правильно розпоряджатися своїми коштами. Навіть якщо у вас невеликі доходи. В цій книзі вам допоможуть розібратися, чому грошей ніколи не вистачає, через що доходи стоять на місці, як непомітно навіть для себе стати багатим.